Мої вітання. Починаємо традиційно з гарних новин. Ну, по-перше, сьогодні у нас свято, жіночий день. Жінкою буде дуже складно, так що, жіночки, тримаємося, і все у нас буде добре. Хто хоче поздоровити мене, то кидайте донат, бо найбільша радість для мене, то коли ми робимо приємно нашим захисникам і захисницям. Це сьогодні актуально. Тепер далі гарні новини. Завдяки нашим спільним зусиллям придбано нічник 135 тисяч гривень загальна сума. Квитанцію бачите зараз на екрані. А тепер попрацюємо. Залужний стане послом України у Британії. Зеленський вже погодив його кандидатуру, офіційно повідомили в МЗС. Чи погодився Залужний і що це принесе Україні? Залужний стане послом у Британії. Як воно буде? Окей, таке можна говорити. Як ця новина повпливає, як ця подія повпливає на Україну, на нашу державу? Давайте так, значить, щодо Залужного і щодо посольства Британії. Ну, з нього такий посол, як і з мене балерун, це однозначно. Те, що він не буде послом, це точно. Так треба, щоб він був призначений саме у Британії, так потрібно. Так потрібно для нього. І, як не дивно, в результаті цього призначення ми з вами будемо далі мати дуже гарні новини для нас з вами, для України. Тож, ну нехай. Залужний то воїн, то не політик. Але просто зараз така ситуація, що так треба зробити. Все, що я можу сказати. Так, поїхали далі. Чи виявить аудит Сирського в Мінобороні нові порушення і чи будуть вони ліквідовані? Чи виявить аудит Сирського в Мінобороні порушення? Що їх виявляти? Ну, це ж не складно.
Ви знаєте, тут не про порушення, тут треба міняти всю систему. Тут просто треба поміняти всю систему. Як заходять кошти, як вони виходять звідти. Тобто повністю тут не аудит конкретної людини, а аудит системи повинен бути. Інакше, ну, нащо то все? Чи будуть скасовані обмеження на закордонні відрядження для депутатів? А які в них обмеження? Обмеження і депутати це, ну, це в одному реченні два слова. В смислі, які у них обмеження можуть бути? Чи дозволять журналістам знову бути присутніми на засіданнях ВР? Чи дозволять журналістам бути присутніми на засіданнях ВР? При нинішній владі, звісно, так, але то будуть журналісти, які мають посміхатися і кивати, і які не мають права голосу. Ну, тобто, сидіть, будь ласка, і не пиздіть, от такі журналісти. А коли до влади прийде жінка, або жінка буде на чолі як президент, або прем'єр, або дуже важлива тьотя, от тоді, будь ласка, не питання, приходьте, хоч додому до неї приходьте. Так, далі. Так, багато питань відповідала, масштабний наступ, у ССІ, чи вистачить ресурсів, не вистачить. Чи будуть побудовані нові фортифікаційні спорудження та друга лінія оборони? Нові фортифікаційні спорудження. Друга лінія оборони. Поки у владі є ждуни, ми з вами цього не побачимо. Тобто нам ще чистити і чистити владу від отого всього шобла. Будуть побудовані споруди, стримуючи, як не дивно, не після вторгнення, а після деокупації, після того, як вони підуть. У нас все невчасно, розумієте? У нас то сніг пішов у грудні місяці, ну, несподівано, то зливи у березні несподівано.
Чи не буде паузи у війні цієї весни через нестачу боєприпасів? Чи будуть паузи у війні через нестачу боєприпасів? Паузи неодмінно будуть через нестачу фінансування, через нестачу боєприпасів, через розкрадання бюджету і через новий вид атаки, новий вид війни від ворога. Щось по-новому буде падати, летіти, взриватися, щось буде по-новому. Але і то їх не спасе. Так, щодо Одеси, щодо замаху ми з вами дивилися вчора у відео. Про що говорили гендиректор МАГАТЕ Гроссі та цей Пупкін під час останньої зустрічі? Чи обговорювали ЗАЕС? ЗАЕС долю також дивилися вчора чи позавчора. Про що вони могли говорити? Так. Багато дивилася. Чому росіяни кидають потужні керовані бомби на українські позиції попри ризик втрати літаків? Чому кидають потужні керовані бомби попри ризик втрати літаків? Бо мають такий наказ, щоб до смерті отого бункерного двійника чи трійника будь-якою ціною максимально знищити нас, наші території, заграбастати і таке інше, бо мають такий наказ. Ну, такі, знаєте, смертники. Просто смертники. Чи є ризик наступу орків на Київ з території Білорусі весною? Давайте ще раз подивимось, чи є такий ризик наступу саме з території Білорусі весною на нас. Наскільки там іде загроза?
Провокації, ДРГ, обстріли з тієї території, так. Щоб ніжками вони пішли, дуже-дуже дорого. Дуже-дуже дорого. Скоро влада і того царька також закінчиться. Мається на увазі Бульбазавр. Нехай воно так і буде. Дякую.